Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо цукерки тірамісу. Вони дуже смачні, ніжні і готуються дуже швидко, буквально за 10 хвилин. До кип'ятка додаємо розчинну каву, перемішуємо і залишаємо, щоб вона охолола. В миску всипаємо сир маскарпоне, додаємо цукрову пудру та перемішуємо. Далі вливаємо вершки, жирність неважлива, перемішуємо та вливаємо каву, яка вже охолола. Перемішуємо. Крем готовий, до речі, він дуже смачний, якщо збити його міксером, то можна навіть покривати капкейки. Печиво савоярді потрібно подрібнити в крихти, робимо це з допомогою блендера або скалки. Та перемішуємо з кремом і замішуємо тісто. Зручно це робити в рукавичках. Місимо до того моменту, поки тісто не збереться докупи. Я забула додати в крем ром, тому роблю це зараз. Ром обов'язково додавати, тому що він дуже додає смаку цукеркам. І далі скачуємо ось такі кульки. Обкачуємо в крихти печива. І в самому кінці посипаємо какао-порошком. Далі ставимо в холодильник, щоб цукерки добре стабілізувалися на 2-3 години. Ось так вони виглядають у розрізі. Це дуже смачно, обов'язково попробуйте приготувати. А я з вами прощаюсь до наступного відео.